Вітаю вас, дітки! Сьогодні хочу почати наше заняття з загадок. Ось картинки відгадки, ви будьте дуже і дуже уважні. Починаємо. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Це хто в нас? Так, це сова. Далі. Відкривайте оченята, годі спати, годі спати. Рано вранці у віконце зазирає ясне сонце. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа. Жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Так, це соняшник. І остання загадка, вам буде вже її нескладно згадати, але послухайте. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси, в них дівчата. Так, розумнички, це сукня. Погляньте, дітки, що це в мене на долонці? Так, це малесенька сніжиночка. А ось налетіло багато сніжиночок. А коли багато сніжиночок, то ми кажемо, що на дворі що? Так, на дворі йде сніг. А давайте з вами пригадаємо, а який же сніг? Увага на екран. Сніг який? Бачимо пір'їнку. Пір'їнка яка? Пухнаста, тож сніг пухнастий. Далі сніг який? Ми бачимо і сніжок, і краплиночки, водички. Сніг мокрий. Далі сніг який? Ми бачимо фарба яка? Біла, отже сніг білий. Сніг який? Я вам підкажу, сріблястий чи золотистий? Молодці, сріблястий. Сніг який? Бачимо новорічну ялиночку. Отже, сніг новорічний, молодці. Сніг який? Хлопчик ліпить кулю снігову. Так, сніг липкий. І остання картинка. Сніг який? Хлопчику холодно чи жарко? Так, холодно. Отже, сніг який? Холодний. Розумнички, дітки. Отже, слова сонце, сова, соняшник, сукня, сніжинка, сніг. Всі вони починаються з якого звука? Так, зі звука С. Отже, ви здогадалися, що сьогодні ми будемо з вами вивчати звук та букву С. Ось подивіться, як ця буковка виглядає. А тепер давайте її пошукаємо в інших словах, адже ми знаємо, що звук «С» може бути не лише на початку слова, а ще де? Так, посередині і в кінці. Тож увага на екран. Це в нас що? Так, круасан. Де ми чуємо тут звук «С»? Молодці, всередині слова. Це в нас що? Разом зі мною. Кокос. Де ми чуємо звук «С»? Розумнички, в кінці слова. І це в нас що? Спідниця. А тут ми чуємо звук «С» на початку слова. Молодці! А далі я вам пропоную пограти в цікаву гру, яка називається «Четвертий зайвий». Ваше завдання – назвати слова, які тут намальовані, і визначити, в яких словах немає звука «С». Те слово і буде зайвим. Починаємо. Це шафа, це стіл, це стілець, це крісло. Так, яке в нас тут слово зайве? Молодці, слово шафа, у ньому немає звука «С». Наступна картинка – це слон, це швейна машинка, це колесо, це сукня. Яке в нас тут слово зайве? Так, швейна машинка. Далі це шахи, це сливи, це велосипед, це сонце. В якому слові немає звука «С»? Так, в слові шахи. Отже, воно зайве. І остання картинка – це шуба, це сукня, це спідниця, це светр. Отже, яке слово зайве? Так, шуба. А далі давайте виконаємо з вами звуковий аналіз слова сік. Увага на екран. Ви зараз оченятами швиденько переглянете і згадаєте, які голосні звуки та букви у нас є. Так, і будемо робити звуковий аналіз. Пригадали? Ну що ж, поїхали? Так, давайте чітко промовимо слово сік. Так, який ми тут чуємо голосний звук? Молодці, звук І. Він де в нас знаходиться? Так, всередині слова і позначається, нагадайте мені. Молодці, позначається крапочкою, ось вона. Далі ще раз промовляємо чітко слово.
Сік. Який ми чуємо перший звук? С, С. А скажіть мені, будь ласка, він звучить ось так твердо С, чи він звучить м'яко? С, С, С. Так, звісно, він звучить м'яко, а це означає, що звук С пом'якшений приголосний. А чому він пом'якшений? Та тому, що існує правило. Хто дивився мої попередні заняття, той знає. А хто не дивився, я тому розповім, що звук І завжди пом'якшує попередній звук. Тому С у нас пом'якшений приголосний. І позначається ось такими двома рисочками. Так, молодці. І останній раз повторимо слово сік. Який чуємо останній звук? Молодці, звук К. І він у нас, розумнички, твердий приголосний, а позначається так, однією рисочкою. Молодці, дітки. Ой, погляньте, на плечику у мене м'ячик, так? Певно, він підказує, що нам час вже погратися. Але ж як ми можемо погратися, мені здається, він спущений, тому що щось занадто-занадто маленький. Я пропоную вам зараз надути наш м'ячик, так? І трішечки почитати. Увага на екран. Так? Ваше завдання, дітки, від кожної букви, яку ви бачите, протягнути очками, називаючи її до букви С, яку ми сьогодні і вивчаємо. Ну що ж, починаємо. Ас, ос, ус, ес, іс. А тепер навпаки. Са, со, су, се, си. Ой, погляньте, скільки м'ячиків ми з вами надули, так? А давайте почитаємо склади в кожному м'ячику зі мною. Починаємо. Са, ас, со, ос, су, ус, се, ес, си, іс, со, ос, се, ес, Су, ус. Молодці, мої малята! А ось з'являється дуже знайома вам гра. Так, тому що ми вже багато виконували таких завдань. Нам необхідно з вами спочатку прочитати склади, а потім назвати картинки, які намальовані. Так? Давайте зараз з вами разом. Са, со, су, си, се, сі. А що ж намальовано на картинках? Це в нас колір який? Так, сірий. Це в нас що? Серце. Це салат. Це в нас хто такий? Собака. Це в нас що? Сукня. І колір останній який? Синій. Молодці. Ну що ж, починаємо, з'єднуємо склади з відповідними картинками, так, і називаємо слова. Салат. Молодці, салат. Собака. Собака. Сукня. Сукня. Синій. Синій, молодці. Серце. Серце. І останнє сірий. Сірий. Ой, погляньте, що це в мене? Так, це конструктор Лего, яким ви дуже полюбляєте гратися. Але знаєте, дітки, конструктором можна лише, не лише складати якісь споруди, так? А можна ще й читати. Тому увага на екран. Читаємо з допомогою конструктора Лего. Перше слово. Оса. Оса. Сом. Сом. Сон. Сон. Далі. Син. Син. Ніс. Ніс. Ліс. Ліс. І зараз трішки довші слова, тому увага. Солома. Солома. Сосна. Сосна. Слон. Слон. Так, і кольорові картинки ми прочитаємо вже всі довгі слова. Зосередьмося, починаємо. Носили. Носили. Налили.
Налила. Калина. Калина. Малина. Малина. Лимони. Лимони. Ловили. Ловили. І остання картинка. Мамина. Мамина. Новини. Новини. Синами. Синами. Ну що ж, дітки, ви в мене с сміливі. Я дякую за сьогоднішнє заняття. На вас вже чекають ваші м'ячики, і ви можете ними погратися. Я вам бажаю хорошого, веселого дня. До наступної зустрічі. До побачення!